Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Найближчим часом в Туреччині, каже Ердоган, буде стіл мирних переговорів, і ця кривава війна закінчиться. Так само, як стіл переговорів було накрито у Стамбулі, стіл миру буде накрито в Туреччині. В недалекому майбутньому і ця кривава війна закінчиться, сказав президент Туреччини. Знову ж таки, нагадаю про те, що не так давно президент Зеленський говорив з Ердоганом і домовилися про те, що якщо ці мирні перемовини все ж таки відбудуться, то на них має обов'язково бути присутній президент Сполучених Штатів, має бути присутній Путін і має бути присутній хтось з європейських країн, ну, наприклад, Макрон, які будуть представляти голос Європи. Звісно, українська сторона там має бути представлена і український президент, тому що інакше завершити війну без України за столом перемовин і Росії за столом перемовин буде неможливо. Ну, і от якщо ми говоримо про те, що за столом перемовин має бути присутня і Європа, то у мене до Європи є кілька питань. Зокрема, поки Україна третій рік відбиває повномасштабну війну, спікерка Ради Федерації, та яка Валентина Матвієнко, спокійно виступає на, тільки послухайте, мирній конференції у Швейцарії під санкціями, з кремлівськими мантрами, ну просто все як у старі добрі часи. От це от ми були змушені, алея ангелів, Росія рятувала, от це все. Разом з нею також приїхали Толстой і Слуцький, теж вони у списках. Ну, хотілося б спитати, де заборона на в'їзд, де санкції на цих трьох осіб, які розпалюють ворожнечу і розжигають ненависть до України. Де це все? Європа, що відбувається? Невже ви так хотіли почути Матвієнко? Невже ви так скучили за її голосом, що йде на мирній конференції? Їх впустили, як ви розумієте, посадили за стіл, дали мікрофони і замість того, щоб вигнати з ганьбою, слухали, ніби це звичайні, нормальні учасники цього самого діалогу. Тобто всі зусилля з ізоляції були помножені на ноль, коли розпалювачів війни отак от просто заводять до Європи і кажуть: будь ласка, послухайте, що вони говорять. Ми маємо послухати їх точку зору. Для чого вони напали на Україну, вбили тисячі українських військових, вбили і кожного дня продовжують вбивати українців за межами лінії фронту, які кожного дня б'ють по мирних кварталах в Україні, які щодня вбивають українських дітей. Ми маємо послухати, чим вони, знаєте, виправдовують себе, що ними штовхає. Ну, а можливо, у них була якась інша дуже важлива місія.
Якщо Європа дає трибуну військовим пропагандистам, значить, вона нічого не зрозуміла. Ні з Маріуполя, ні з Бучі, ні з 14-го року і захоплення Криму. Абсолютно нічого. Це не дипломатія, це легалізація агресора. Захід знову намагається грати у вічливість з тими, хто вічливість не те, що не знає, який вічливо не вміє і вічливо не розуміє. Тільки позицію сили і все. Україна вперше отримала азербайджанський газ через Трансбалканський коридор. НАК «Нафтогаз України» повідомили про першу тестову поки що поставку газу з Азербайджану маршрутом Болгарія, Румунія, Україна. Паливо постачається у рамках контракту з СОКАР. Хоча обсяг першої поставки залишається невеликим і по факту має тестовий характер, сам запуск маршруту має стратегічне значення на майбутнє. По-перше, це знижує енергетичну залежність від російського газу. По-друге, це активізує співпрацю з Азербайджаном як партнером з регіональної енергетики і демонструє готовність України інтегруватися в європейську систему постачання газу. Про що це нам говорить? Знову ж таки, про те, що маючи проблеми, маючи розкол, маючи ось цю чорну кішку, яка пробігла між Алієвим і Путіним, ми цей момент не те щоби використали, певно, не буде правильним словом, тому що ми ним скористалися, цим шансом, для того, щоб налагодити співпрацю з тими, хто раніше намагався або зберігати нейтралітет, або ну, там, був близький по ОДКБ до Путіна. Україна скористалася цією можливістю і показала, що ця можливість існує і для інших країн в тому числі. Це крок, який відбувається на тлі тривалих і гострих проблем у відносинах що України з Росією, що тепер вже Росії з Азербайджаном. Ці проблеми, я нагадаю, розпочалися спочатку з слабкої реакції ОДКБ. Потім ці проблеми переросли в збиття азербайджанських авіаліній. Потім ці проблеми загострилися на тлі того, що Путін не став визнавати збиття літака російської ППО, а почав звинувачувати чи то українські дрони в тому, що вони напали на літак азербайджанських авіаліній, чи то в тому, що, ну, не треба було там план ковёр, потім був запроваджений, не треба було залітати в повітряний простір Росії. Потім намагалися це приховати, втопивши літак, відправивши його на інший кінець світу для того, щоб приземлитися і тим самим скинути кінці в воду, щоб ніхто не бачив, що там з літаком відбулося. Але у підсумку Путін перепросив у Азербайджану за те, що це сталося в російському небі, але не визнав помилку російських операторів ППО, тим самим не сплативши компенсації, не вибачившись і допустивши те, що Азербайджан наразі готується до того, щоб подати позов в міжнародний суд і ці гроші з Путіна стягнути. Також я нагадаю про ті затримання азербайджанської діаспори на території Росії. Двох азербайджанців побили і навіть не дали їм можливість дожити до суда. Тіла потім повернули на територію Азербайджану, і тут конфлікт знову ж таки загострився, бо ця справа була там датована 2001, 2007, 2011 роками. Відповідно, і робити такий набіг терміновим або аж так вирішувати ситуацію з побиттям тих, кого ви затримали, було точно не варто. І цей конфлікт постійно загострювався, як сніжний ком наростав. Відповідно, він призвів до того, що Україна почала співпрацювати з Азербайджаном, а Азербайджан став віддалятися максимально від Росії. Я нагадаю вам, що між Україною і Росією була тривала залежність від російського газу, тому що, знову ж таки, протягом багатьох років Україна перебувала в монопольній залежності від постачання природного газу, нафти та свіжого ядерного палива з Російської Федерації. Знову ж таки, газові війни і ненадійність поставок були ще з 2009 року між нами, але тим не менше вони постійно повторювалися і переростали в кожен новий рік, новий рік і новий рік. Також я нагадаю, що наприкінці 2024 року закінчився чинний п'ятирічний договір про транзит російського газу через Україну до Європи, через що, знову ж таки, Орбан і Фіцо почали виривати волосся на грудях ще з більшою інтенсивністю і кричати: "А як же ми, ви нас кидаєте, ну як так можна?" Знову ж таки, нагадаю про спроби Європи наразі максимально теж відмовитися від російського газу і від російської газової голки. І Європа навіть тепер підписала домовленість зі Сполученими Штатами про купівлю газу тепер в Сполучених Штатах. Тобто з свого боку, ну там, не знаю, Дональд Трамп наразі і не тільки робить все можливе для того, щоб російський газ став настільки токсичним і непотрібним в тому світі, щоб та чи інша країна, перш ніж його купувати, розуміла наслідки, які за цей російський газ на неї будуть накладені. Якщо Росія залишиться зі своїм газом наодинці, відповідно, як там казав Фіцо, російська економіка стала вищою чи більшою за економіку Німеччини. Так от, якщо цей газ буде тільки на території Росії і ніхто його не буде купувати, це означає, що та економіка Росії буде падати ще з більшими темпами. Ну і можуть використовувати його самостійно. Наприклад, якщо вони будуть шукати сховище для цього російського газу, завжди можна використати бункер на Валдаї.